И всем привет! І, і сьогодні ми будемо грати в Roblox Speed Draw.
Всем хай.
Да. Так, зараз де він? Вот. Короче, він малюватель від Бога, то готовтесь від нього якусь імбу. шість минут. Кстати, я куплю на промод, бо там десять о, оце минут буде. А це добре. Кстати, із п'яти минут чогось шість зробили. Я не розумію, чого. <clears throat> Країна. Бляха, там ще на країна була. Ми пропустили, це ж таке прикольно. А ні, уютний. Так, нам треба намалювати уютний. Уютний. Так. Ем... Ну, я не знаю, що мені уютне можна намалювати.
Я комнатку.
М, Я може якесь, не знаю, яблучко. Пробуємо. Так. О, у мене більш на вишню получилось, то буде вишня. Опа. А ні, більш. Що тобі не більш похоже на яблуко чи на вишню? Ну, значить, яблуко буде. Коротше, буде у мене яблуко. Ой! Так, вернули. Так, так, так. Опа. О, ну прикольно у мене. Зараз трохи тончу кисть. І беремо таку палочку. О, ну красивенько. І робимо в неї такий більш коричневий. Отакий. Можна такий більш жовтий. О, отак. Замальовуємо. Можна ще тінь додати. Зараз кисть тільки менше. О, опа. О, все прикольно. Ой, тут на екрані не видно, конечно, а у мене прикольно. Чого воно так темно? Подождіть минутку. Може, так лучше буде видно.
Не, ну трохи лучше. Я не знаю. Короче, не видно у мене отут тінь, воно щось все таке темне. Вот. Так, все, продовжаємо. М. Що в мене ще, листики чи що? У мене, можна сказати, готово.
Просто скоро ж відео.
Так.
Робота.
Короче, все, вже зараз будемо оцінювати. Все, дивимося. М.
Один.
Ноль. Репорт. Вообще. Так, о, прикольно.
О, троєчка.
Троечка. М, Репорт. О, два, два, два.
Двоєчка.
Двоечка. Моё.
Троєчка.
Троечка на мене. Ну, троечка, ну, троечка.
Моё.
О, троечка, троечка. Четверочка, четверочка. Четверочка.
Спасибо.
О, все. Блін! Ну зато ти отут там на другому місці. Ну, звісно, оце би виграв, оце імба. Ну, я на якому. А в мене вообще сім звёзд. Так. Зараз буде новий раунд.
О, футбол.
Я знаю. Він там давно. Піаніно. Все, погнали. А де звуки? А, їх чутно, вони просто дуже тихі.
Оце це.
Олень.
О, нормально.
О, а я не вмію. Ну, можна попробувати за цього дев'яносто дев'ять Nights, а у мене, походу, не вийде. Бляха, я навіть не знаю, як це мені зробити.
Ні, в мене якась фігня вийде. Так. Там щось чорний потім. Да. У мене фігня. Я, я походу, на останньому місці буду. А, то в тебе нормально, це що?
Це я ухожу.
Я маю, в нього прикольно. Так, я йому делаю. Не, ну у мене, ну, такое себе. Ну, може, на двоєчку хтось поставить. Так. Так, так, так. Так, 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 так. Вот. Дивись. Отак. Ой-ой-ой. Не, фігня. Надо. Может. Та-та-тум, та-та-та-та-та-та-ту, ту-ту-ту-ту, тум. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту. А в нього рот є?
Да.
А який?
Ну, закритий тут. А, ну закритий.
У нього закритий. А... <laughs> Ти подивись. Я... То в нього в тисячу разів лучше. Блін, у нього прикольно. Це в мене якась дрисня. Просто, ну, що це в мене? Може, форму лиця якось поміняти. Коротше, буде отак. Коротше, вже почалося, я сидів.
Давайте.
Е, двоєчка. Це хто це? О, двоєчка.
Давайте.
У мене вообще фігня повна.
Троєчка.
Троечка.
Чотири.
О, троечка.
М, Три.
Три, три. Що таке оце?
Це це твоє.
О, і...
Двоєчка.
Той. Боже, мені двоєчку поставить. О, я би п'ятерочка.
Моє.
Ну, подивіться, я скажу, що він мастер малювання, ну що це? Ну і, звісно ж, Артур. Що?
Чего?
Як отака фігня виграла?
У них парні скіни ще.
А, ну да, вони собі одне одному п'ятерки поставили. Ну, звісно.
Ну, два.
Нормально.
Мені походу п'ятерку поставили двойку. Ну, прикольно. Не знаю.
Все, зараз буде остання катка, і я буду закінчувати відео. Морское существо. У мене є ідея. Ну, в мене не морське, в мене видумане существо буде.
Хей.
Так. Так. Це буде акула бублик. Це дуже жорстко, я понімаю. Дуже опасне существо буде. У нього будуть такі зуби прям. Такі прям соєдині. Але ні, не будуть такі сойді, да. От такі будуть шипасті прям. Уа. Вони будуть всіх кусати, вбивати. Так. О. Яме. І треба йому зробити круті очки.
Во. Він вообще крутий. Опа. І закрашуємо це. Опа. І опа. І опа. Все, в мене готово. Монстр Бублик. Все. Все, готово. Тут, тут чо? Ой, білим. Зуби. Все, я готовий. У мене убійця Бублик. А, а він просто і так під водою щось малює. Є моє. Тебе Спанч Боб якийсь. Возьму Спанч Боба намалюю. Я хочу трохи отак. І вот так, і вот так, і вот так. Опа. Закрашуємо. Тут. Ой. Тут у нас буде отак. Отак. І вже отут трохи вилазить. У мене прям море. Так. І я хочу ще отак як. О, ще побачу. Так. Ой. Чого воно таке непрозрачне? Воно закрашується непрозрачно. Странно.
Що це? Воно не вертається. А, ну так буде. Ну, у мене готово.
У.
Все, вже наче. О, двоєчка.
Два.
<laughs> Копілка. Ви би бачили, яке в нього искусство.
Двоечка.
Двоєчка.
Майо.
П'ять. Ну це ж імба. Тільки очі криві. <laughs> Два.
Два.
У мене на один.
Ні, три, три.
У мене на один.
Три.
Моя. <laughs> І один.
Один.
О, чотири.
П'ять.
Більше на грозу похоже, якщо чесно.
Угу.
Ну, конечно.
Я даже не люблю, щоб не став робити так. Ну, ну, сьомка.
Короче, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.